Привіт, друзі! З вами Дару... Ой, Дарина Дара двісті дванадцять. Ви, як завжди, на моєму каналі. Я б хотіла сьогодні розповісти, я проходжу самий складний паркур. Гарного перегляду. Так. Заходимо в самий неможливий паркур і починаємо проходити. Так. О, перший, так. О, що це? Ой. Ой. Так, перепригуємо. Так, я на першому. Гей! Нічого, так. Уї, уї, уї. О, о, а тут просто проходити. Уї. Уї. Ой-ой-ой. Ну, паркур взагалі якийсь легковатий. Ну, спочатку легковатий, а потім взагалі не легковатий. Давайте я вам історію якусь розповім про... Коли я зараз буду проходити паркур, щоб вам було чуть-чуть цікавіше. Розповідаю історію про мою подружку. Коротше, зараз, секунду. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, мені буде... Ой, ой, ой-ой, я впала. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Коротше, історія про мою подругу. Я їй потім розповім її канал, можете на неї теж підписатись. Моя подруга одна, яка ми недавно знімали відео. Ну, багато ми відео знімали, щоб в YouTube викласти. Я теж знімалась, а потім е, вона вик... я, де я заходжу на юсти... вона виклала відео, я вже багато відео декілька подивилася. У неї сорок шість відео, а у мене п'ять... Ні, у мене, у мене п'ятсот уже з чимось відео, у мене більше. У неї підписників сімдесят вісім, а у мене аж дев'яносто. І, звісно, я не хвастаюсь, тому що це неприємно. І ми недавно знімали багато відео, а потім вона каже, що якесь відео викладеть. А потім я, я заходжу на її сторінку, а відео немає. Потім, ладно, ой, що це мені дали? А потім, так, чекайте, вимкну звук. А потім я заходжу через пару днів ще, на, ще через пару днів чи через тиждень заходжу на її сторінки, а відео немає. Я вже чекаю, питаю, коли вона відео вже викладеть, тому що мені цікаво подивитися відео. Вона сказала, що відео викладеть. А насправді, <coughs> так, а, ось, ого.
А насправді я чекаю відео вже неділю. Не знаю хоч скільки днів. Зараз. Так. Вибираю зуб. Чекаю пару днів, багато днів, місяць, е, а вона все відео не викладує. Ми, і я, мені скучно просто на сторінці, але я все одно не відписуюсь. А потім я, вона каже, що вона викладить відео, а насправді. Ой. Ой, ой, о, привіт, чок. А по... Ой. А насправді вона взагалі зажала відео. Мені просто стає скучно на її сторінці. І я їй Віолеті кажу, що від неї виклади хоч якесь відео, то від тебе почнуть відписуватись люди. Коротше, я їй кажу, від неї, ну, чуть-чуть почали відписувати, тому що на її сторінці скучно. А потім ми іноді знімали відео. Я почекай, почекай. Ой. Коротше, я чекаю відео, а вона все не викладає. Потім заходжу в Roblox, щоб пограти, і бачу, що вона грає. Тобто, ко- е, як це сказати? Коли тобто, в Roblox пограти, у неї типа є час. А відео. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А то, а, ко- то есть в Roblox пограти в неї є час. А коли відео загрузити, я б знай... зараз я б за цей час взагалі якесь відео зняла б. Ну і я ж цілий кожний день знімаю відео. Навіть якщо я затримуюсь, я все одно е, знімаю багато відео, щоб вам було на моїй сторінці дуже цікаво. Чекайте, як це пройти? Так, п'ятсот років. Коротше, я чекаю пару днів, щоб вона виклала, а вона все не викладає. І я їй кажу, може ти почне, а, ти, може ти почнеш е, відео викладувати, то від тебе просто почнуть, е, почнуть відписуватись. Я чекаю, вона каже, що вона, е, їй треба типа перезняти відео, тому що там хлопці їй спортили відео. До речі, вибачайте за шум, просто моя молодша сестра е, питає все. Моя сестра молодша, вона сама менша. Так, друзі. І я чекаю пару днів. Ой. Чекаю, чекаю, а вона все не викладує. Мені просто стає скучно, я вже даже, може, перезахочу, ну, відео знімати, тому що, типа, давайте з цією стороною підемо, типа каже, що якесь відео викладить. А насправді я чекаю годину, пару днів чи може місяць, а вона все не викладує. Ну, виклала минулі відео. Просто ті, які ми знімали швидше. І є, типа, треба прийняти. Мені просто стає скучно на сторінці, я можу просто не захочу хоч якесь відео з нею знімати.
Вона б, ну, я просто чекаю, ой. Друзі, а поможіть, як, як тридцять восьме. А, треба швидше. Е, друзі, як тридцять, тридцять восьме пройти? <laughs> Опа. А, зрозуміло, це просто треба нажати ось так і пройти. Уї, уї. О, все, пройшла. Я чекаю відео, а вона досі не викладує. І мені просто стає скучно на її сторінці взагалі дивитись. І ми плануємо іноді відео зняти, іноді мої подруги. Іноді раніше, потім, коли ми тільки зустрілись, вона всім, типу, задонатила, а мені взагалі ні, тому що я не створила стойку, типу, як геймпас, щоб вона, вона не з- а, не- як могла задонати, якщо я <laughs> не створила стойку. Ну і коротше, вона почала всім донатити, ну це коли в мене ще не було робоксів, взагалі я ж я ходила в такому скині, покажу вам потім, коли в мене ще взагалі ні одного робоксу не було. Ой. І коротше, вона всім задонатила, мені ні, тому що я не створила стойку. Потім я їй дзвоню, кажу: "Я створила стойку. Можеш мені вже?" А вона, а вона каже: ну знаєш, е, ну знаєш, е, ну знаєш, Дарина, Дара, ну навіть ім'я своє я справжнє не буду казати. Ну знаєш, і я, а, ч- а я з неї у неї спитала, чому ти всім задонатила, а мені не задонатила? Це тому що ти стойку не створила, як я могла тобі задонатити? А я їй відповідаю: так я вже створила геймпас. Може, тоді в мене часу не було, не, не, не було. Ой, а як пройти? А, поняла. Типа, <laughs> каже, що потрібно було створити, коли тоді я просила, уже пізно. І вони почали, типа, як хвастатись, казати, ну не казати, просто почали хвастатись чуть-чуть, що у них, типа, є, є гарні скини, а у мене немає. Потім я попросила маму якось мені задонатити. Вона дозволила, і потім ми питалися багато разів е, купити робокси, а воно не давало доступ. І через місяць мені мама змогла задонатити, тому що вона потрібно було відключити батьківський контроль, і тоді мені мама задонатила. І тоді мені мама задонатила. І, і це я і купила собі о, о, огра скін і почала, і дівчата почали у мене питати, друзі почали.
Стоп, а звідки у тебе робокси? У тебе ж не було. А я така: мама задонатила, ну пон. А потім проходить пара днів, і я е, не буду казати, одна подруга у мене ой, ой, просить робокси. Ну я така: ні, я тобі не хочу. Е, е, Віолета, ой, коротше, моя подруга одна просить, щоб я їй задонатила, та, яка мені не донатила. Взагалі, ой, ой-ой, впала. Взагалі мені не донатила. Я їй кажу, не, я тобі не буду взагалі донатити, тому що ти мені не задонатила, раз я тобі не буду донатити. А я їй сказала, якщо ти хочеш, щоб я тобі задонатила, задонать мені, не знаю, хоч дев'яносто. А потім, <laughs> а потім е, проходить ще пару днів, а я питаю, можеш мені задонатити, будь ласка, дев'яносто робоксів? Ну, я просто іноді заходжу. А вона каже, а вона каже, у мене немає робоксів, у мене залишилось тільки п'ять робоксів. До речі, якщо ви граєте в цю гру і, і е, якщо ви граєте в цю гру і, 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 боже, і їсте, е, см, е, смачного вам сказати. Хочу е, сказати вам смачного на весь день. І потім, і вона, ой, хлопець, обережно. І потім я питаю, чому ти всім донатила, вона ні. А вона каже, ти що, взагалі об-, обнагліла? І я тобі що, мілонерша? У мене сестри нема, немає машини, ти жив, ви живете багатше. Чому я повинна тобі ва-, вам донатити? Я задонатила Маш, а, я задонатила двом подругам, тому що їхні батьки їм не дозволяють донатити. Це ой, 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 я впала. Це їхнє щастя, твої батьки, ти, вибачаю за повідомлення, твої батьки тобі донатять, чому я повинна тобі донатити? Ну да, я задонатила їм, і що? Я задонатила їм останній раз, тому що е, мені треба робокси для е, скіни, мені треба робокси, я для себе їх трачу, ну для, для гри і так далі. Я не роблю це тільки для себе. Ну да, я задонатила їм, і що? Я задонатила і задонатила їм останній раз, бо що для відео будуть видні ваші аватарки, ну типа гарні скини, як у мене. Як у мене зараз, ось такий якийсь гарний. І я думаю, що задонатила двом подругам, щоб вони купили собі волосся, тому що їхні батьки тобі не дозволяють донатити. Бачу, які вони щедрі. Боже, що... Вибачаю за повідомлення, просто мої подруги мені групу спамлять. Так. І вона, ка- а я питаю, чому ти тоді пишеш групу, що ти типу всім задонатиш, а мені все, ро- а, типа, робиш це, а ро- о- обіцяєш це, а робиш зовсім інше. Ось така моя подруга.
Твої просто попроси у них. А я така, та заб'ю я вже на неї. І мама мені іноді донатить. І мама мені іноді дона- донатить, але мама не може мені прям зразу донатити, щоб я вам просто всім знала. І я іноді один раз задонатила тому подругам Маші і Діані, щоб вони змогли собі хоч о, я б задонатила Діані, я задонатила Маші тільки, тому що щоб вона купила собі волосся. Тому що їхні, її батьки не дозволяють їй донатити. А, а Віолетта каже: можеш мені, будь ласка, задонатити чотири, я тобі обов'язково верну. А я їй кажу: а навіщо тобі чотири робукси? Просто попроси, тобі ж батьки донатять, от навіщо тобі я реально? І ось така моя подруга. Ой. Друзі, поможіть пройти цей паркур. Ой, друзі, поможіть. І ось така моя подруга, яка обіцяє це, а робить взагалі щось інше. І, друзі, якщо вам теж, у вас є теж такі подруги, з вас лайк. О, змогла пройти. Клас. Так. І ось така моя подруга, яка робить, обіцяє це, а робить взагалі зовсім інше. Ось такі у мене подруги. Якщо у вас є теж такі, то пишіть коментарі, якщо у вас є теж такі подруги, які обіцяють, що хочуть це зробити, а роблять зовсім інше. І, до речі, не ведіться на фейків. Якщо ви побачили мене або когось в такому скині, або хтось мене скопірував, просто якщо вам напишуть, це я, я тебе знаю. Типа ви напишете, можна з тобою сфотографуватись? Якщо ви побачите, е, якщо ви е, побачите мене в е, три тисячі вісім, що це я, тільки якщо що, е, це не я. Я в три тисячі взагалі, три тисячі вісім, на гру таку взагалі не граю. І ось така моя подруга, яка робить, обіцяє це, а робить взагалі зовсім інше. Ну, якщо вам дуже... Ой. <laughs> Ой. Так. Якщо, якщо у вас є подруги, то пишіть коментарі. Ну, з вами була Дарина Дара двісті дванадцять. Всім пока-пока.